Доброго дня, діти! У нас урок письма. Сьогодні ми будемо вчитися писати малу букву Е. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Діти, відгадайте загадку. Має пащу грізну і зуби залізні. У землю вгризається, як називається? Що ж це таке? Так, правильно, це екскаватор. Який перший звук в слові екскаватор? Звук Е. Молодці, сьогодні будемо писати маленьку літеру Е. Подивіться, будь ласка, на зображення на екрані. У нас школа і дуже багато різноманітних дітлахів. Давайте назвемо їх всіх. У нас є білченята, ведмежата, каченята, курчата, лисенята, козенята. До школи мають піти тільки ті дітки, у кого в назві є звук Е. Тож, хто у нас піде? Білченята мають звук Е. Курчата ні, не підуть в школу. Ведмежата мають звук Е. Каченята мають звук Е. Лисенята мають звук Е. Козенята також мають звук Е. Тож лише курчата в нас залишаться, а всі інші підуть до школи. Виконуємо вправу для очей. Прослідкуйте за лебедем. Молодці. Діти, відкрийте ваші зошити з письма номер два на сторіночці тринадцятій. Подивіться, у нас намальовані солодощі. Ви всі полюбляєте солодощі. А схему нам треба побудувати для слова, яке має в собі звук Е. Що ж у нас намальовано? Морозиво не має звука Е. Та печиво має звук Е.
Давайте зробимо звукову модель до слова печиво. Перший звук в слові печиво П. Приголосний, твердий, позначає рисочку. Звук, наступний звук Е, голосний, позначає кружечок. Наступний Ч, приголосний, твердий, позначає рисочку. Наступний звук И, голосний, позначаємо кружечком. Наступний звук В, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. І останній звук О, голосний, позначаємо кружечком. Наголошений склад у нас печиво. Перший склад буде наголошеним. Тож це в нас до слова печиво. Занотуйте собі в зошитки. Подивіться, у вас в зошиті є для порівняння друкована та прописна літера Е. Скажіть мені, що в них є спільного та що відмінного? Так, вони майже нічим не відрізняються, дуже схожі. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати малу літеру Е. Для початку виконайте літери Е по пунктирним лініям. Також літеру Е ми можемо помітити як чубчик у дитинки та елементи на одязі. Також пружинка, на якій вистрибує клоун із коробочки, нагадує нам літеру Е. Продовжіть цю пружинку олівцем самостійно. Подивіться, як я пишу літеру Е. Візьміть олівці в руки та пропишіть разом зі мною в повітрі. Починаємо писати трохи нижче середини висоти рядка. Ведемо з нахилом праворуч вгору, заокруглюємо під верхньою рядковою лінією ліворуч униз. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і вгору. Верхнє заокруглення вужче за нижнє. Давайте разом пропишемо в повітрі. І раз, і, ще раз, і раз, і. Молодці. Давайте тепер в зошиті запишемо літеру Е рядочок, літеру Е з прямою похилою лінією, поєднання двох літер Е та поєднання трьох літер Е.
Щоб трошечки відпочити, зробіть фізкульт-хвилинку. Сідаємо за парти та продовжуємо нашу роботу. Подивіться, у нас на сторіночках зошита лежить лев і просить розчесати його гриву вашим олівцем. Візьміть олівці та наведіть гриву по пунктирним лініям. Також допоможіть джмелику дістатися квіточки. За бажанням ви можете розфарбувати ці малюночки. Завдання, яке нам залишив лев, треба написати літери поруч із їхніми друкованими варіантами. Маленьку літеру А, О, І, И, У та Е. Молодці! Виконали завдання. Зробимо пальчикову гімнастику, щоб ручки трошки відпочили. Назвемо по черзі всі наші пальчики, пригадаємо, як же вони називаються. Мізинчик, безіменний, середній, вказівний та великий. Зробіть так тричі.
Не забувайте називати імена пальчиків. Відпочили? А зараз у нас буде буквенний диктант. Дістаємо наші робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо один рядочок, в другому запишемо число. На наступному рядочку опускаємось, повертаємось до початку сторіночки і записуємо по черзі. Велику літеру А, маленьку літеру О, маленьку літеру А, велику літеру І, маленьку літеру Е, велику літеру У, маленьку літеру И, маленьку літеру І, велику літеру О, маленьку літеру У, велику літеру И. А тепер перевірте, чи все у вас так само, як на екрані. Якщо все гаразд, можна собі намалювати смайлика або наліпити наліпку. Нижче виконайте написання з'єднань літери маленької Е та І, И та Е, Е та О, Е та У і маленьких літер Е з елементом верхньої петлі. За необхідності поставте відео на паузу. А хто вже встиг все виконати, уявіть, що вам потрібно створити доброго звіра. Придумайте йому назву та побудуйте його із конструктора. Назва має починатись на літеру Е. Наш урок закінчується. Оцініть ваш настрій у вигляді яблучка. Дякую вам за урок. На все добре, до побачення.